Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру сьомого класу. В сьогоднішньому відео тринадцята самостійна робота. Тема її розв'язування систем лінійних рівнянь, спосіб підстановки, спосіб додавання. В минулій самостійній роботі, яку ви можете знайти в плейлисті Алгебра сьомий клас, ми з вами розглянули поняття лінійних рівнянь, лінійне рівняння з однією змінною, лінійне рівняння з двома змінними. Сьогодні порозв'язуємо системи. Стандартна самостійна робота наша складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Перші два завдання з варіантами відповіді. І так, перше завдання. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. І у нас є система рівнянь. Мінус х додати y дорівнює чотири, х додати y дорівнює шість. Ну, дивіться, в принципі, якщо такі завдання є з варіантами відповіді і не потребується хід розв'язань, то варіант відповіді можна яким чином? Замість х в рівняння підставити першу, перше число, замість y друге і подивитися, де буде правильна рівність у двох рівняннях. І ви таким чином знайдете правильний результат. Але краще за все навчитися розв'язувати такі рівняння, тут нічого складного немає. Дивимося, спосіб додавання, в чому він полягає? Він полягає в тому, що якщо ми маємо два рівняння, то ми можемо окремо додати ліву і праву частину цих рівнянь і поставити між ними знак рівності. Є таке правило. Тобто, що ми робимо? Ми вирази, що стоять зліва, додаємо до виразів, що стоять, вирази, що стоять зліва в першому рівнянні, додаємо до виразу, що стоїть зліва в другому рівнянні. Мінус х додаємо х. Для чого це робиться? Для того, щоб одна змінна скоротилася. Ми бачимо, що тут х і мінус х протилежних знаків. В сумі вони нам дадуть нуль. Далі що у нас тут буде? Додати y, додати y. Y у нас одного знаку, тому вони додаються і не скоротяться. А справа у нас додається що? чотири додати шість. І от у нас що виходить? Мінус х додати х, ось це буде нуль в сумі. Сума протилежних значень дає нам нуль протилежних виразів. Y додати y буде що? два y дорівнює чотири додати шість буде десять. Звідси знаходимо невідомий множник y. Ми що? Результат десять ділимо на відомий множник два. десять поділити на два буде п'ять. Y знайшли. Але щоб розв'язати рівняння з двома змінними лінійне, нам треба знайти і х також. Давайте знайдемо х з якогось із рівнянь виразимо. Ну, давайте ось цього другого рівняння. Чому звідси буде дорівнювати х? Х залишаємо зліва. Справа у нас вже є шістка. Y зі знаком плюс зліва стоїть, перенесеться вправо з протилежним знаком мінус y. Тобто х буде дорівнювати шість відняти y з другого рівняння. І ми, знайшовши y, знайдемо х. Х дорівнює шість відняти, замість y підставляємо ось це знайдене значення п'ять. Дорівнює одиниця.
І тепер відповідь у нас в дужках запишеться як? На першому місці буде значення х одиниця, на другому значення y п'ять. Шукаємо запис серед варіантів відповіді, бачимо варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Розв'язком нашого, нашої заданої системи лінійних рівнянь будуть значення х дорівнювати одиниця, y дорівнює п'ять. Давайте зробимо перевірку. Підставимо замість х одиницю, замість y п'ять в наші рівняння системи. Мінус один додати п'ять буде чотири. п'ять відняти один буде чотири. один додати п'ять буде шість. Значить, ми правильно знайшли результат. Друге завдання. Розв'яжіть способом підстановки систему лінійних рівнянь. Дивіться, другий спосіб – це спосіб підстановки. Так, запишемо нашу систему. Перше рівняння y дорівнює два відняти х, друге х додати два ігрек дорівнює мінус два. В чому полягає спосіб підстановки? Ми з якогось одного рівняння одну змінну виражаємо через іншу. В першому рівнянні у нас уже, бачите, тут виражено y через x, y дорівнює два мінус х. А потім це значення змінної, вираженої через іншу, підставляємо в друге рівняння. Тобто оце друге рівняння ми замість цього y підставимо вираз два відняти х. От давайте ми перше рівняння так і залишимо, воно у нас y дорівнює два мінус х, а в друге рівняння замість y підставимо два мінус х. Що у нас вийде? Х додати два помножити. Замість y підставляємо, що два відняти х, і дорівнює це все мінус два. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Х додати два помножити на два – чотири. Далі два помножити на мінус х буде мінус два х. Дорівнює мінус два. Справа так і стоїть. Х відняти два х буде мінус х дорівнює мінус два справа є, четвірку цю зліва переносимо вправо з протилежним знаком мінус чотири. Що у нас виходить? Мінус х дорівнює мінус шість, або х буде дорівнювати шість. Ліву і праву частину домножаємо на мінус один, ми це в рівняннях можемо робити. Х знайшли, y як ми знайдемо? Підставивши замість х шістку в перше рівняння. Тоді y буде дорівнювати що? два відняти ось цю шістку і дорівнює мінус чотири. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь буде Наступні значення по х шість, по y мінус чотири. Шукаємо шість і мінус чотири серед розв'язків, серед варіантів відповіді, точніше. І варіант відповіді Б. Бачимо, що тут саме запис шість і мінус чотири. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Перевіряємо себе. Замість х підставляємо шість, замість y мінус чотири. Що у нас тут вийде? Мінус чотири дорівнює два відняти шість. два відняти шість буде мінус чотири, тобто у нас виходить запис мінус чотири дорівнює мінус чотири. Перше рівняння набуває правильного значення при підстановці цих значень. Друге рівняння. Замість х шість, шість додати два помножити на мінус чотири. шість додати мінус вісім, тобто буде мінус вісім додати шість буде мінус два. Те, що у нас справа. Отже, цей розв'язок ми також знайшли правильно, перевірили себе. Продовжуємо. Третє завдання. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. І знову ж таки, у нас система рівнянь. Перше рівняння y мінус три ікс дорівнює вісімнадцять. три ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус три. І знак системи. Тобто, знову ж таки, у нас є система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Спосіб підстановки у нас був у якому? В другому завданні цієї самостійної роботи. Полягає він у чому? Ми з одного рівняння одну змінну виражаємо через іншу. Там у нас уже в запису був виражена була одна змінна через іншу, y через x. Тут ще не в першому, не в другому рівнянні не виражена змінна через іншу, але ми бачимо, що з першого рівняння ми можемо y залишити зліва, а мінус три ікс перенести вправо. Тобто буде що y дорівнює три ікс додати вісімнадцять. Таким чином ми змінну y виразили через змінну x. А друге рівняння так і запишемо. три ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус три. І тепер ми ось це значення y, яке виражене в першому рівнянні, можемо підставити в друге, замість ось цього y. І у нас вийде лінійне рівняння з однією змінною. Так, що у нас виходить? Давайте окремо його розв'яжемо. три ікс додати чотири. Замість y підставляємо ось цей вираз, що буде три ікс додати вісімнадцять. І дорівнює це все мінус три. Отримали лінійне рівняння з однією змінною. Що у нас виходить тут? три ікс. чотири помножити на три ікс буде дванадцять ікс, тобто буде додати дванадцять ікс. Далі чотири множимо на вісімнадцять. Два додатніх числа множаться, значить плюс буде. чотири помножити на вісімнадцять, що у нас вийде? чотири на десять – сорок, чотири на вісім – тридцять два, сорок додати тридцять два буде сімдесят два. І дорівнює мінус три у нас справа є.
Так, три ікс додати дванадцять ікс буде що? п'ятнадцять ікс дорівнює. сімдесят два переносимо вправо з протилежним знаком. Справа вже є мінус три і буде ще мінус сімдесят два, бо воно зліва зі знаком плюс. Що у нас виходить? п'ятнадцять ікс дорівнює мінус три відняти сімдесят два, додається два від'ємних числа, буде мінус сімдесят п'ять. Ну і звідси х, невідомий множник, дорівнює що? Результат мінус сімдесят п'ять ділимо на відомий множник на п'ятнадцять. Дорівнює. Від'ємне число ділимо на додатнє, буде від'ємне число. сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять буде, скільки націло ділиться, буде п'ять. п'ятнадцять помножити на чотири буде шістдесят. І ще одне п'ятнадцять вийде сімдесят п'ять. Тобто буде х дорівнювати п'яти. А y ми знаходимо ось з цього рівняння. Y тоді буде дорівнювати чому? три помножити, замість х підставляємо знайдене значення мінус п'ять і додаємо ось ці вісімнадцять. Додати вісімнадцять. Дорівнює. три помножити на п'ять буде мінус п'ятнадцять, додати вісімнадцять. вісімнадцять відняти п'ятнадцять буде три. У відповідь записуємо розв'язок нашого рівняння. Перше значення ставимо по х, у нас х скільки? Мінус п'ять. А друге значення це отриманий y три. Можемо так записати відповідь, а можемо записати як х дорівнює мінус п'ять, y дорівнює три. Тобто або такий варіант відповіді, або такий варіант відповіді. Ну, дивлячись з того, що у нас в перших завданнях був варіант відповіді запису коренів рівняння ось таким чином, то ми давайте його таким чином і залишимо. І останнє завдання в сьогоднішній самостійній роботі – це четверте завдання. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. чотири ікс додати дев'ять ігрек дорівнює один, це перше рівняння системи. І друге п'ять ікс відняти вісімнадцять ігрек дорівнює мінус двадцять вісім. Знову ж таки, в сьогоднішньому першому завданні цієї самостійної роботи у нас було вже, була система рівнянь, яку ми розв'язували способом додавання. Суть її вже я озвучував, давайте ще раз. Ми додаємо окремо ліву частину, ліві частини рівнянь і окремо праві частини рівнянь і прирівнюємо їх. Таке правило. Для чого додається? Для того, щоб одної змінної позбутися. Але дивіться, у нас тут коефіцієнти перед змінними не однакові. Тут чотири ікс, тут п'ять ікс, тут дев'ять ігрек, а тут мінус вісімнадцять ігрек. Для того, щоб спрацював спосіб додавання, коефіцієнти при одній змінній повинні бути однакові і протилежні за знаком.
У нас, дивіться, тут дев'ять, а тут мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять в два рази більше від дев'яти і, про-, і протилежного знаку. Тобто знак нас тут, знаки влаштовують, додаємо додатнє від'ємне число, але замість цієї дев'ятки нам потрібно зробити вісімнадцять. Як ми можемо це зробити? Ми можемо ліву і праву частину першого рівняння домножити на два. Ми можемо, якщо у нас є рівняння, ліву і праву частину домножати на два. Як у нас запишеться тоді система рівнянь? чотири ікс помножити на два буде вісім ікс. дев'ять ігрек на два – вісімнадцять ігрек, додати вісімнадцять ігрек дорівнює одиницю множимо на два буде двійка. Тобто перше рівняння нашої системи ми можемо записати в такому вигляді, а друге перепишемо так, як воно є. п'ять ікс відняти вісімнадцять ігрек дорівнює мінус двадцять вісім. Ще раз, ми це зробили для того, щоб коефіцієнти при одній зміні були однакові і протилежного знаку. В сумі вони дадуть нам нуль, і y у нас пропаде. Все, тепер далі розв'язуємо її способом додавання. Додаємо ліві частини рівнянь. Що буде? вісім ікс додати п'ять ікс. Давайте запишемо. вісім ікс додати п'ять ікс. Далі що буде? Додати вісімнадцять ігрек відняти вісімнадцять ігрек. Ну, давайте, щоб було зрозуміліше, що. Додаємо мінус вісімнадцять ігрек. Ось таким чином запишемо, да? А справа що буде? два додати мінус двадцять вісім. Ось це спосіб додавання при розв'язуванні систем рівнянь. вісім ікс додати п'ять ікс буде тринадцять ікс. Ну, вісімнадцять ігрек відняти вісімнадцять ігрек буде нуль. Тобто тринадцять ікс дорівнює, що у нас тут? два відняти двадцять вісім. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Знак двадцять вісім мінус, значить буде у нас число від'ємне. Від двадцяти восьми відняти два буде двадцять шість. Дивіться, у нас вийшло гарне значення ікса. Х дорівнює. Як знайти невідомий множник? Треба результат мінус двадцять шість поділити на відомий множник, він у нас тринадцять. Мінус двадцять шість ділимо на тринадцять, від'ємне число ділиться на додатнє, буде від'ємне число, двадцять шість поділити на тринадцять буде два. Х ми знайшли, х у нас вийшов мінус два. Y ми знаходимо з будь-якого із рівнянь, підставивши замість х мінус два. Ну, давайте з якого? Давайте з першого, тут числа менші. Що у нас вийде? чотири помножити, замість х підставляємо мінус два. Додати дев'ять ігрек, додати дев'ять ігрек дорівнює одиниці з першому рівнянні. Тобто ми отримали лінійне рівняння з однією змінною, тепер зі змінною y, ту, яку нам, значення якої нам потрібно знайти. чотири помножити на мінус два буде мінус вісім. Додати дев'ять ігрек дорівнює одиниця. дев'ять ігрек залишаємо зліва. Мінус вісім переносимо вправо з протилежним знаком. Справа вже є одиниця, і мінус вісім перенесеться, стане плюс вісім.
І у нас виходить дев'ять ігрек дорівнює дев'ять. Ну, y звідси буде що? Ми результат дев'ять ділимо на відомий множник дев'ять, y дорівнює одиниця. І записуємо відповідь до четвертого завдання. Коренями нашої системи рівнянь будуть які значення? По х буде мінус два, по y буде одиниця. Ось така відповідь до четвертого завдання. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.